Сам проживав у військовому містечку, змалку дивився, брав приклади з військових, які були поруч. Так з дитинства і привилося бажання бути військовим. Як люди військові були завчасно попереджені, підготовлені до цього і за командою наших начальників прибули на робоче місце, отримали зброю, спорядження, висунулися в підрозділ, отримали зброю, отримали в підпорядкування найбільш підготовлених фахівців з військової справи, висунулися на займану позицію, облаштували її завчасно, провели розвідку, впевнилися, що місце є самим найвигіднішим, і знаходилися на даному рубежі. І завдання було не допустити прориву танкових колон до міста Чернігова. В перші дні це було самим найважливішим, оскільки всі основні підрозділи, так скажемо, військових частин були на певній відстані від міста і не було такого великого скупчення. Тобто треба було стояти до кінця, тримати, поки підтягнуться основні сили. Перші дні, як зараз згадаю, вони були монотонні. Не було різниці, чи день це, чи ніч це. Взагалі таке поняття, як спати, не хотілося. Організм був заряджений на 100%, колектив був злагоджений, всі діяли професійно. Не треба було там на когось кричати, щось пояснювати, заставляти щось робити. Всі працювали як один злагоджений механізм. Судячи на підлеглих, з якими я перебував в тих обставинах, всі були патріотично налаштовані, нікого не хвилювало, чи зручно йому спати, чи спав він взагалі, чи коли останній раз він їв. Почуття втоми і бажання їжі з'явилося набагато пізніше, десь на п'яту добу. Спати хотілося трошки раніше, там, ну, це не важливо було. Буквально кимернув десь півгодинки, годинку, і все, вже був заряджений виконувати завдання. А перші дні вони були, саме головне, бажання було і настрій втримати. Втримати ту задачу виконати, яка тобі була поставлена будь-якою ціною. Це все всі люди розуміли, прагнули цього. В когось виходило краще, хтось був настроєний морально більш якісніше, хтось був слабший. Але дивлячись на своїх побратимів, що вони були, скажімо так, більш професійно підготовлені, трималися всі однієї купи. Ми знаходимося на своїй землі, ми знаємо місця, вулиця, висоти, підходи, обходи цих місць і займали засідки в тих місцях, де противник цього не очікував, оскільки він знаходиться на чужині. І ми його сюди не звали.
Ворог змінював тактику, він шукав слабкі місця, десь він відволікав, імітуючи наступ, а на якісь ділянках він давався хитрощів, але завдяки тому, що наші підрозділи знали місцевість і мислили на шаг попереду, виявляли ці цілі і знищували раз і назавжди. В цивільного населення було неповне розуміння, що трапилось, що відбувається. Всіх було бажання, всі друг друга підтримували. Цивільне населення, яке знаходилось навколо нас, воно теж не сиділо, склавши руки. Хто міг, приносив чай, цукор, хтось там теплі речі, тобто підтримували. Вони розуміли, що якщо вони не можуть допомогти військовою справою, то вони допомагали тим, чим можуть, що є під рукою. Хтось лопати привіз, хтось допомагав копати вручну. Особливо вже коли пройшло десь перші 2 тижні, сумно було дивитись на маленьких дітей, які гуляли на майданчиках дитячих без радощів. Вони просто нудьгували. І ми з хлопцями зібралися, як зараз пам'ятаю, заїхали в магазин, накупляли солодощів, їхали просто по вулиці на виконання того чи іншого завдання. Бачимо, йде дитинка маленька, зупинилися, дали комусь шоколадку, комусь цукерки. І в той час, коли ти давав дитині солодощі, в неї з'являлася в очах невеличка радість. Вона була тимчасова, але це була радість. Так, ну, скажімо, як чим могли, тим підтримували маленьких діточок, щоб їм не так було сумно. Хоча вони, скажу, роблячи висновок і по своїм дітям, і на тих, на кого я спілкувався, вони дуже рано подорослішали. На жаль. Та організація, яка була спланована по місту Чернігова, давала всі шанси того, що місто буде стояти до останнього. І ми розуміли, що якщо не Чернігів, то хто? Ніхто, крім Чернігова. Тому ми знали, що за нами стоїть решта міст, Київ, центр. І думки такої, що можна було відійти, десь сховатися, пересидіти, не було. Всі зробили аналіз тих подій, які був, побачили ті напрямки, які були більш загрозливі і менш захищені. На даний час ведеться укріплення навколо міста Чернігова та всередині самого міста. Люди згуртовані, немає такого, що все, бойові дії закінчилися і немає поваги до військових. Вона залишається на даний час. Підрозділи, які проходять на даний час злагодження, відновлення, беруть досвід бойовий з підрозділів ті, Які рядом з ними знаходяться, тобто обмінюються досвідом, набувають навичок нових на новітніх зразках, які нам наші шановні партнери поставляють. Вони впевнені в своїх діях, вже настрій в них на 2-3 голови вищий, ніж був, тому що вони бачать, що до військової справи дуже велика увага і вона знаходиться на самому вищому рівні.